Іди. Іди, іди гулять, іди. Іди, бачу, що тебе круто, іди. Не туди, в іншу. О! Виїхала тільки що на нову пошту. Рандомних чоловіків просила, щоб мене тут витовкали. А сама думаю, може ж просить, щоб не витовкали, затовкали додомку. Це капець. І не поїхати же ж не можна, бо далі працюю, не можу забрати посилочку. А там подаруночки. Ану, і парфуми там, і ще що таке, що хочеться ж на роботі похизуватися. Ходім! Тунець. Ай, снігу радощі. Боже, значить, просили в мене, де можна такого цуценя взяти. Ну, щоб був чепрачний і довгошерстний, ну, такисенький. Ну, може, близько і по характеру. Почала я видзвонювати друзів, котрі там спілкувались з заводчиками. Ми ж самі всі з Куп'янську. І пес з Куп'янську, і я з Куп'янську. І що ви думаєте? Ну, звісно, що заводчиків там не залишилось. Точніше сказати, собак вони передали сюди, на Харків, під Харків. Ось. А самі, наче останні звістки в якомусь глибокому селі ще з частиною собак залишились, бо не вибратися було з собаками. І з ними зв'язок втрачено. Той питомник, що брав собак, ну всі ж друг друга знають же. І була важка ситуація, віддавали цуценят на перетримку, таких елітних, тих, хто був на пошук натасканий, хто був там, що біжи гуляй, підслуховуєш. Хто був на пошук натасканий, хто був там, ну, військові такі собаки, як їх там називають, поліцейські всякі. І все, жіночка видзвонила хазяїв і кажуть, вам 2 тижні пристроїть. Я, каже, зачиняю питомник, я виїжджаю за кордон. Тобто лінію крові такою, як в мене, там хоч якісь родичі, брати, сестри, племінники. Це, знаєте, як внучаті племянники, мабуть, зараз і не знайти буде.
Так, звісно, довгошерстні. Ну, може, шукаємо, шукаємо, нам саме цікаво, щоб хоч трошечки родич нам був. <laughs> Це вже принципово. Ось там внучатий племінник двоюрідного дядьки. Ну, дай Боже, знайдемо, хто шукає, той знайде. Подзвонила чолов'ягі, з яким ми спілкувались, піддружували, допомагали друг другу перші роки повномасштабної. То навіть він своїх собак віддав. Ну, він каже, я знайду. Я, каже, обдзвоню. Каже, від моїх цуциків нема щенят. Каже, я обдзвоню. Каже, щоб, ну, знайду. І такі, щоб були впевнені, що там нормальна така буде психіка у пьосика. Хоча я можу сказати, в мене і двортер'єри були, і пікінес, і хто тільки не був. Но, <laughs> кажуть, пікінеси такі малі злі, неуправляємі. Нічого подобного. Мій тато навчив її рахувати. Оце скільки пальців показуєш, стільки разів вона і гавка. І команди знала сидіть, лежать, лапу там, просити. Це вона сиділа так, як кажуть, зараз зайчик, да? Зайчик робить. Сиділа, просила. То таке було. Двортер'єр мені дуже наш подобався. Що ти там вже піднюхаєш? Ходім. Двортер'єр така була в нас гарна. Невеличка, чорно-біла така. Теж пальма вумна, хитра. Такі, наче як ті думки читала. Знала, коли можна шкодить, а коли відхвати. Ось. Сама мені важка була собака, це спаніелька. Леді. Ще й назвали так леді. Що ти? <laughs> Бандита? Бандита? А! Біжи. Спаніелька була. Ну там був кокер спаніель з охотничою. Вона чорно-біла така була. Ось хвіст купували, купірували їй занадто пізно, і він так погано заживав. Я вже і пошкодувала, що, ну, мене запитали, хочеш чи не хочеш. А я кажу, ну, звісно, спаніель, наче, ну, з хвостиком не хотіла. Я після того все вирішила, що ні, не вушки, не хвостики, хіба що тільки кіхті. І вибачаюсь, Ті причиндалія, якщо того, ну, требує стан здоров'я. Так ось, спанієль, мала злюка, слухалась тільки мене, всі команди, така, їй до 6 місяців всі команди знала, все тут робила. Ну, наскільки батько вмів з цуциками общатися, їх дресирувати, ну вона ж на нього залазила зверху, сідала, мастила собі там дубку і не давалась йому навіть погладитися. Розумієте? Він тільки руку тягнув її погладити, і вона його куськала. Отака жопа була, а не собачка. Значить, ну, собственно, у чоловіка була чау-чау. То, звісно, пані була дуже розумна така, виважена. І навіть занадто вона вважала, що вона людина, а не цуцик, вона цього забувалась трохи. І така і поскандалить могла, і підійти лапу покласти, і в очі заглянуть, типа, ну що ти, братику, забувся? <laughs> А як мені, ну, у мене остання була спанієлька, ось, і пройшло багато рочків. Ходім в іншу сторону, ходім, пішли. Була спанієлька. І знаю, яка вона, ну така важкувата була на дресуру і, ну, з характером. То мені чолов'яга мій, як припер оцього хлопця, а я ж йому нього чихуа просила. Або такого тер'єрчика якогось. Загулявся, нижче спускайся. Просила в нього чихуашечку. А він мені каже, ти себе бачила? Ти ж, каже, красива крупна жінка. Який тобі чихуашечка? Каже, не побачиш, на диван сядеш, каже, потім будеш плакати, воно тобі надо. І ось. Отаке чудо мені притащили. А до цього розповів страшну історію, що гуляв з хлопцем, у якого мала дитина була. Ну, є, звісно, є. І в них був вівчар, але він сидів постійно на ципку. Наче, ну, хозяйський пес, не тот, ну, на ципку. І що вони в цьому подвір'ї чи шашлики жарили, чи щось, ну, коротше, сабантуйчик в них був. І цуцику кинули там поїсти, то кісточки, м'ясце там що, ну, може, не дожарили. А мала 3 рочки пішла туди до цього цуцика. І він так загресував, що, ну, зняв їй, так сказати, біди накоїв. Вкусив дуже і на голові волосяний шар прийшлось шити.
Щоб не казати, як ото, щоб не травмувати, як свого часу індіанці робили, знімали щось чого. Ну, таке трапилось з дівчинкою манюнькою. І він мені спочатку розповів цю таку історію, а буквально за місяць припер мені <laughs> вівчара. Боже, а в мене якраз цьому 3 місяці, а дитині було рік і 3 меншій. Як ви думаєте, я не то, що всю силу і енергію потратила на те, щоб цього ж хлопа вивчить, людину з нього зробити, собачу людину. Як казала мене одна знайома, каже, краще жити з собачими людьми, чим з людьми-собаками. Так от, дякувати усім і тут все вивчили, навчились. Найголовніше, я вчила його, щоб не було нам проблем з годівлею, щоб ставила я ту миску, і кожен міг і поправити там. Ну, щось тут у камері мені так снігу насипала. І поправити їжу, і досипати, і якщо там щось попало, щоб можна було вибрати. І дай Боже, все вийшло. Спочатку, звісно, ставила я ту тарілку. Ах ти жук, що ти там їсиш? Вічно голодний. Спочатку я, звісно, ставлю тарілочку, а він мене такий. Раз і вдарив в руку. Ходім, йди за мною. Раз і вдарив мене. Де я сказала, ми йдемо? Ходім, сказала. І після того це в нас слово появилось не можна. Ну, так як я лягла спадки у февралі, а проснулась у лютому, <laughs> то це не можна було у нас нельзя. Отож бо. Хоча в Куп'янську ми спілкуємося, спілкувались специфічним таким говором, суржиком, хто знає, як його назвати. Тобто мені кажуть, ти переходиш на мову, молодець, старайся. Кажу, та ні, ми так <laughs> завжди спілкувались, ото 10 слів українських, одне слово перекручене, харківське, <laughs> не вороже, харківське. Так отож. І як гулять ходила зі своєю собакою, з малою, мала у колясці в мене там спала, це йшов поряд. Бувало ж таке, що свора підбігала. І я його усаджувала, казала, не можна, або навіть клала його полежать на бочок, або просто. І намагалась так, щоб вони обнюхались, щоб воно було, ну, щоб він не агресував на оці стаї. Якщо я розуміла, що ну, бійки ніяк нам не тут, не уникнути, знімала повідець Ось так. Знімала повідець і відпускала його і кричала домой. Він же ж зовсім не хотів домой йти. Який додомку, якщо тут же ж весело. Він же ж, ну, міг задавити ту собачку. Ну я ж ні, максимально його, щоб він уникав драки. І ось навіть зараз він дуже терплячий, дуже такий, якщо там, ну, собачки бувають на площадці до нього, ну там стрибають зверху, там забирають в нього щось. Він максимально терпить. Але коли зривається, він, ну, грима летить такий, як ведмідь, вся ж та шерсть дибом. Але нічого такого поганого він не робить. Він більше клацає зубами, давить лапами, ляга зверху. Це дуже рідко, коли він там когось щось вкусить. Він скоріш собі язика проштампує. І з приводу людей, ну, ніхто його не навчав на охорону. Я цього дуже боялась, бо, кажуть, вівчари мають таку звичку самі вирішувати. Ну, звісно, вони тут команди там чекають туди-сюди. Ну, мають звичку самі вирішувати, коли вони вважають, що там коханій людині, там, хазяїну загрожує небезпека, то він може прийняти рішення і цапанути. У цього я, звісно, ну, дуже боялась, щоб він там, ну, не ошибся, не з'їв когось такого впусту. І ми його не навчали. І він так до людей, навіть до агресивних, ну, лаїть, відходить, не кидається. Але був випадок, коли до мене в клумбу наркоман вліз. Точніше, я сиділа, перебирала там, що садити, не сади, саджати, не саджати в ту клумбу по весні. А наркоман не розібрався, він думав, що я, може, його знахідку там рию, чи може там моя заначка, і хотів мене її віджати. Хто зна, що він думав. Ми ж які такі зачухані в тих клумбах, я ж не на марафеті, не в туфлях, хоча, мабуть, була б в марафеті, подумав, своячка. В общем, він дуже непристойно ззаді такий підійшов до мене дуже близько. І ото через плече почав мені заглядати, що я там рию. А я якраз тюльпани тикала. В общем, я як встаю, кажу, що ти хочеш? А він, я тут кувалду кинув, каже, 3 дня назад біг, кинув кувалду у вас у клумбі. І я її шукаю, де моя кувалда, тут вона лежала, і показує мені під мої камінчики там. І пес зрозумів, що я захвилювалась. Хто зна, може, адреналін почуяв. Як там кажуть, собака чує, як коли лячно. І він сів між мною та тим чолов'ягою, притисся до мене спиною і заричав на нього. Заричав так, що ну я, блін, я в шоці була. І це йому було 2,5 рочки. Ось, і І все. Той так ретірувався і змився аж бігом. Хлоп. Ну я можу сказати, що я потім по камерам передивлялась купу разів і кажу чоловіку, родині, там свекруня прийшла у гості, кажу, дивіться, то пес хліб не даром їсть. Він не те, що ми там чекаємо тільки зими, щоб дітей покатав, в нього спеціальна шлея така, до санчат чіпляємо. Звісно ж, то і ми з санчата ті, тут тавкаємо, і тут, ну, він любить дітей катати. Кажу, ми його не так, що цілий рік <laughs> годуємо, щоб він санчата тягав. Дивіться, кажу, яку добру справу він зробив. Ось так, ось вам і вівчарка. І постійно, все рівно, пес великий. І хто знає, постійно їх контролювати треба, там, хоч одним оком, ну дивиться, що він робить, коли він робить, на що він то робить. Це дуже важливо. Іди сюди, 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 сюди. Іди, сказала, сюди. Іди. А, паличку, без палички, як голий. Іди сюди, бери паличку, іди сюди. Сюди. Стоїш. Стоїш. Стоїш, стоїш, стоїш. Умничка. Дякую.
И позирует.